Доброго дня! Повідомляємо вам про запуск нових онлайн-сервісів від компанії VectorVS. В даних конфігураторах представлений широкий вибір параметрів та продукції, за допомогою яких ви отримуєте технічне рішення для ваших потреб. У цьому відео ми розповімо вам про вибір системи захисту двигуна від прямих пусків, а саме конфігуратор пристроїв плавного пуску. Ви можете ознайомитись з описом роботи сервісу. Конфігуратор допоможе вам обрати серію плавного пуску, який ідеально підійде до двигуна та робочого процесу в цілому. Вибір починається з заповнення технічних характеристик робочого процесу. Для цього натискаємо «Додати плавний пуск». Далі заповнюємо параметри системи. Один з головних параметрів – це тип навантаження. Він враховує вплив навантаження, яке прикладається до двигуна в момент його пуску. Силова напруга та напруга системи керування допоможуть конфігурувати додаткове обладнання для плавного пуску. Кількість пусків на годину – параметр, який визначає оптимальне значення температурного коефіцієнту. Параметри струму та потужності отримуються з шильдика двигуна для коректного вибору параметрів двигуна. Для прикладу обираємо середнє навантаження. При загальнопромисловій напрузі 380 вольт, напруга керування 24 вольти, при 5 пусках на годину обрано струм 45 ампер. Як видно, при заповненні струму варіант потужності блокується. Після заповнення параметрів системи можливо побачити запропоновані серії для даних налаштувань. В таблиці представлено основні технічні характеристики кожної серії. Натиснувши на іконку, відкриється фотографія та короткий опис плавного пуску. Для прикладу обираємо VMX SGY. Для спрощення формування додаткового обладнання запропоновано готові рішення, які можливо обрати для вашої системи. Серед них є автоматичний вимикач, запобіжник, тримач запобіжника, контактор. Отриману конфігурацію можна вкласти в спеціально обрану металоконструкцію.
Вона може комплектуватися як в одній шафі, так і в окремих шафах. Щоб додати новий пристрій, необхідно натиснути на «Додати плавний пуск». Ми сподіваємося, що наш новий сервіс буде корисним для вас і допоможе вам отримати найкращий результат. Отриману конфігурацію можливо отримати як у вигляді текстового файлу, так і завантаживши в Excel формат. Дякуємо за увагу!